У цьому відео ми ознайомимось з тим, що таке від'ємні числа. Коли ви вперше їх зустрічаєте, вони виглядають доволі таємничими, але насправді їх дуже і дуже багато у нашому житті. Перш ніж перейти до прикладів, дозвольте я поясню основну ідею. Для цього я використаю числову пряму. Її початком є нуль. Але щоб детальніше розібрати, що таке від'ємні числа, давайте пригадаємо, що таке додатні. Додатні числа – це ті, які показують нам, наскільки ми більші за нуль. Тобто один показує нам, що ми на один більше за нуль. два показує, що ми на два більше за нуль. А три, правильно, показує, що ми на три більше за нуль. Тобто усі додатні числа, вони більші за нуль і йдуть праворуч по числовій прямій. Це у нас додатні числа. Тож, що таке від'ємні числа? Від'ємні числа – це ті, які показують нам, наскільки ми менші за нуль. Тобто мінус один показує нам, що ми на один менше за нуль. А якщо ми підемо на ще один крок лівіше, ліворуч, то ми дізнаємося, що мінус два показує нам, що ми на два менше за нуль. Тобто все, що йде ліворуч, це від'ємні числа. Ми можемо мати як і додатні два, так і від'ємні два. Простим прикладом життя є термометр. Адже ми знаємо, що влітку ми можемо мати плюс двадцять, і це доволі приємна температура. Нам не холодно, нам не жарко, нам дуже комфортно. Але ми знаємо, що взимку мінус двадцять – це дуже і дуже холодно, нам треба одягати дуже багато курточок і шапочок. І так ми можемо знати, що ми можемо мати як і від'ємне число, від'ємну температуру в даному випадку, так і додатнє число, тобто додатню температуру в даному випадку. Ми можемо мати як і шість, ми можемо мати так і мінус шість. В цьому відео ми познайомились з від'ємними числами. А далі ми будемо розбирати, як ще ці числа додавати та віднімати.